Дорогі наші друзі, ми школярі Костобобрівського закладу, який знаходиться на прикордонні. Щиро вітаємо вас із прийдешніми святами. Дякуємо вам за атмосферу радості й тепла, яку ви створили сьогодні для нас. Нехай повернеться ваше добро у ваші родини миром і злагодою. Щиро вам дякуємо.
Ми учні п'ятого класу села Погорільці, живемо під кордоном. Нам дуже приємно, що ви передали для нас ці подаруночки. Вони неймовірні. Щиро вам дякуємо.
Подарунок – це не просто сюрприз. Це, в першу чергу, дуже приємний знак уваги, визнання, підтвердження того, що про тебе пам'ятають, піклуються і люблять. Спасибі вам, друзі Чернігова, за ваші подарунки. Немає слів, щоб передати наші емоції і враження від них. Нехай швидше прийде мир на нашу українську землю. З Новим роком!
Бажаємо, щоб і у вашому житті було якомога більше радісних моментів та бажаних дарунків. Дякуємо від учнів школи номер один міста Семенівки за ваші старання та добрі справи. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Дуже велике дякую за подарунок. Гарних вам свят!
Щиро дякую за подарунок.
Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший,
Будеш мати мірку грошей.
Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.